Путіна теоретично може чекати доля Мадуро?
Ні. Я думаю, що він не помре своєю смертю і його б'ють свої ж. Тому що, безумовно, просто якщо він дійсно буде заграватися з ядерною зброєю або буде заграватися з війною з НАТО, я думаю, що його приберуть.
Внутрішній переворот.
Але сценарія викрадення російського президента за таким сценарієм, ні, я в це не вірю, це неможливо, надто велика Росія, надто далеко летіти. І цьому немає потреби насправді. Тому що проблема в тому, що Путін не має бути сакралізований. Тобто Мадуро зараз, до речі, це все ж, ми не знаємо, наскільки це спрацює довгостроково для тієї ж Венесуели, чи не буде формуватися якийсь міф навколо Мадуро. Путін має виступати в ролі такого Гітлера, який, зрештою, помер, тому що програв все. І знову-таки Мадуро, при всій його специфічності, при всьому огидності його режиму, все-таки не вирізнявся, ну, у нього немає такого силового апарату, як у Путіна, у нього немає такої кількості людей, які охороняють його периметр, як у Путіна. У Путіна все це є. І я собі не уявляю, що навіть оточення Путіна його так здало. Тобто вони, скоріше, самі його вб'ють, ніж будуть чекати.
Ну, кажуть, американці купили оточення Мадуро, яке допомогло зробити цю операцію.
Ну, можливо, знову-таки,
Ну, хіба не може продати оточення Путіна його?
дуже мало ймовірно, що саме за таким сценарієм. Живий Путін нікому не потрібен. Ну, давайте будемо об'єктивні. Тобто Мадуро – це символ, якого взяли, привезли в Америку, судять. А російського президента ніхто судити не буде. Тобто це не трохи інша посада, трохи інша роль. І єдиний, хто міг би легітимність його судити, це тільки український суд. Український або там міжнародний суд в Гаазі. Для цього Путіна треба позбавити влади, його треба заарештувати, вивести, таке інше. Ну, тобто, знову таки, дії Америки, вони базуються на тому, що легітимність Мадуро ніхто не визнає. Ну, крім Росії, Китаю, ще кількох країн. Весь інший світ не визнає його президентом Венесуели. Путіна все-таки президентом Росії за фактом і за суттю визнає більшість світу. І всі розуміють, що проблема не в Путіні, проблема в системі, яку він побудував, яку він очолив, і в суспільстві, яке або є сторонниками війни переважно, або мовчазними спостерігачами. Тому Путін, враховуючи те, як він править, як він себе охороняє, яким він себе оточує, він скоріше, як і дуже багато диктаторів такого типу, як і дуже багато російських царів, буде вбитий власним оточенням. Потім, звісно, з'явиться конспірологія, що це там, не знаю, Британія це зробила, оплатила як Мі-6, як багато було, знаєте, чуток про те, що революцію в Росії спричинила Британія, а не спочатку оточення царя його усунуло від влади, а потім соціальний вибух стався. Я думаю, що тут буде те саме. Тобто Володимир Путін не помре своєю смертю, але ця смерть буде від своїх.
Вчора один експерт сказав мені про те, що, очевидно, Мадуро, даючи покази, міг серйозно нашкодити і Путіну, і Лукашенку, десь дати спільну бухгалтерію, і те, що купували, що торгували, як кошти виводилися за кордон. Це може відгукнутися також Путіну?
Мені здається, що Путін особливо ні. Тобто, знаєте, це ж не те, щоб ми дізналися щось нове. Ми знали про це багато років. Всі знали про це багато років.
Ну, але грошей може стати менше.
Грошей у нього так стає менше, все менше і менше. Тому що, по-перше, спосіб торгівлі, от захоплення танкерів точно на Путіні відіб'ється, тому що це, в принципі, робить цю логістику більш дорогою. Санкції відіб'ються. Тобто оці всі маленькі канальчики, їх треба, звісно, перекривати. Але глобально відбувається перекриття головного каналу. Кількість грошей, які Росія заробляє на експорті нафти і газу, оцей потік нафтодоларів, він, в принципі, доволі серйозно звужується з кожним роком. І ми знаємо, що цього року Мінфін Росії заявив, що якщо до СВО, так званого, в них 53% забезпечувалося нафтою і газом, то зараз 23%. Але ж ми розуміємо, що це не тому, що в них раптом за 4 роки з'явилася величезна технологічна економіка, і вони по всьому світу експортують ноутбуки і літаки. Ні, а тому, що вони, в принципі, впали їх доходи, і їм доводиться все більше грошей вимивати з економіки, вимивати з резервів, вимивати з інших джерел. Відповідно, російська економіка слабша. І коли там вийшла статистика за грудень, коли вони вимушені були за один місяць не друкувати 2% свого ВВП просто на друкарському верстаті, за другий 25 року 2% – це дуже багато, це величезне зростання грошової маси і це ще більший розгон інфляції.
За грудень 25-го. Угу. Ну, да.
Тобто, знову таки, ми теж страждаємо від економічної кризи, ми теж страждаємо від інфляції, це зрозуміло, але ми країна, яка захищається, ми не починали війну. А якщо ми подивимося на ті збитки, які Росія завдала собі самим фактом ведення війни, то вони будуть співставні, якщо не більші, тому що, на відміну від нас, в них немає зовнішніх грошей, всі їх гроші тільки від їх ресурсів. Вони ще більші, тобто Росія завдала собі самою війною як явищем більшого збитку, ніж зуміла завдати Україні з усіма ракетами, шахедами і атаками. Тому що руйнівна війна за своєю суттю. Це явище, яке знищує економіки, вона ніколи не є ніяким позитивом. І на відміну від нас, які вимушені оборонятися, Росія і Путін зробили це з собою абсолютно добровільно.